Це уривок серії Сімпсонів, яка вийшла 8 років тому. А це людина на відео тиждень тому. Знайдіть різницю. Як ви вже зрозуміли, Apple Vision Pro нарешті вийшов. Так, звичайно, ви це знаєте як мінімум із тих мемних відосів з Tik-Tok, де люди у дивакуватих шоломах ходять по вулицях Америки. Незабаром новинка з'явиться в Україні. І, можливо, серед вас є ті, хто досі вагається, а чи купувати його, чи ні. Звичайно, якщо ціна у 3,5 тисячі доларів вас не лякає, а в Україні він буде коштувати ще дорожче. Як мінімум, я знаю двох людей серед свого оточення, які вже чекають свій шолом. Тому мені захотілося заглибитись в його можливості, щоби зрозуміти всі його плюси та мінуси і поділитися з вами. Тим паче, вже навіть українські розробники вриваються в цю історію, зробивши концепт додатку повітряних тривог в Україні для Apple Vision Pro. Мене звуть Женя Білозеров, це канал elmir. Не забудьте підтримати відео своєю вподобайкою, а ми починаємо. Оскільки я розпочав з ціни, хочу підкреслити, що 3,5 тисячі доларів я не вважаю мінусом або плюсом, бо для когось і 100 доларів буде багато. Apple Vision Pro – це як нова Audi преміум класу, яка, звичайно, буде коштувати в рази дорожче, ніж минулорічний Fiat. А оскільки це перший дійсно інноваційний шолом від найуспішнішої технокомпанії, не дивно, що він коштує більше, ніж очікували люди. Важливо те, що саме за цю ціну отримає користувач. І тут ми переходимо до плюсів. Інтуїтивне управління. Apple Vision Pro пропонує інноваційну систему управління за допомогою очей, рук і голосу, яка дозволяє користувачам взаємодіяти з інтерфейсом більш природньо та ефективно. Взяв за краєчок відкриту вкладку додатку дотиком двох пальців, і ти можеш його розширити або перенести в будь-який зручний для тебе бік. Запустив віртуальну клавіатуру і, імітуючи в повітрі друк пальцями, пишеш повідомлення знайомому в Telegram. Це усуває потребу в традиційних контролерах чи якихось інших аксесуарів, які часто використовуються в інших гарнітурах VR. Звичайно, за винятком айфону або макбуку, які ви можете під'єднати до вашого шолома і тим самим працювати і там, і там, і там одночасно. Але із-за відсутності контролерів одразу виникає мінус. Як взагалі грати на цьому шоломі? Теж пальцями? Чи зручно це? Думаю, на це питання відповідь з'явиться з часом, коли з'являться на нього ігри, оскільки під'єднати Apple Vision Pro до вже існуючої платформи, де є багато VR-ігор, таких як PS5 або, наприклад, ваш ПК, ви не зможете. Плюс висока роздільна здатність та якість зображення. Завдяки високій роздільній здатності та чіткості зображення, текст та інші об'єкти відображаються дуже чітко, що робить Vision Pro ідеальним для читання тексту, переглядів фільмів та тривалого використання. Гарнітура пропонує кришталево чистий пасивний перегляд завдяки 4К роздільній здатності у реальному часі, що важливо для довгих сесій використання VR або AR, підвищуючи комфорт та знижуючи відчуття ізоляції. Але і тут не без мінусів, оскільки, щоб отримати хорошу якість зображення та чітке відстеження ваших рук, шолом потребує зовнішнього джерела світла. Хоча система управління руками і є інноваційною, вона вимагає підходящої зовнішньої середи для належного відстеження, що може зробити певні незручності у темних приміщеннях або взагалі вночі. Плюс магічне регулювання для оптичних корекцій. Для людей з різними оптичними проблемами Apple Vision Pro включає магнітне рішення для деяких оптичних корекцій, що забезпечує більш комфортне та персоналізоване використання. Тобто, коли ви одягаєте шолом, він автоматично підлаштовується під ваш зір, щоб вам було комфортніше ним користуватися. Також хочеться додати, що Apple змогла зменшити загальні проблеми всіх VR-шоломів, такі як відчуття ізоляції та нудота, завдяки передовим технологіям та обладнанню, включаючи швидкодію чіпа та висококласні дисплеї. На своєму досвіді знаю, наскільки це важливо, оскільки коли я граю на своєму VR 2 для PlayStation 5 більше години, мене реально починає нудити. Як кажуть перші користувачі Apple Vision Pro, з ним таких проблем немає. Але в ньому є інша проблема. Хоча я і не хочу приписувати це до мінусів, але багато користувачів, які вже спробували Apple Vision Pro, кажуть, що це прям капець. Час роботи шолома. За даними Apple та рецензіями, цей пристрій пропонує всього 2 години загального використання та до 2,5 годин перегляду відео від включеної батареї. Цей час роботи від батареї вказує на те, що Apple Vision Pro краще підходить для коротких або середньотривалих сесій використання, а не для цілодобового носіння без доступу до джерела живлення, як нам це показано в рекламній кампанії Apple. Але давайте будемо відвертими, ви не будете користуватися вашим шоломом цілодобово. Типу, вранці прокинувся, помився, почистив зуби, одягнув і так до вечора ходиш. Ну це ж прям Навряд чи буде зручно. Тим паче, у деяких користувачів є питання до комфорту під час тривалого носіння. Вони визначають, що під час довготривалого використання може з'явитися відчуття дискомфорту через розмір та вагу Vision Pro, оскільки гарнітура від Apple на 100 грам важче, ніж Meta Quest 3. І це не дивно, адже шолом від Meta повністю зроблений з пластика, в той час як у Vision Pro є алюмінієві вставки. До речі, передня частина гарнітури Apple Vision Pro не є склом. А обіцяли, а обіцяли. Це також пластик, причому дуже схильний до подряпин.
А, дивись, там як не крути, насправді тому VR будуть габелики, тому що Apple, вони ж хитро зроблені. Вони, як і обіцяли, нам зробили передню частину зі скла, дійсно, але там база зі скла, котру вони зверху покрили пластиком, що Джері в своєму відео і показує. І штука в тому, що той глянцевий пластик карябається дна просто. Навіть якщо ти його мікрофіброю будеш протирати, там будуть з'являтися маленькі такі помарочки, цяточки, котрі тобі будуть заважати дивитися на ту змішану реальність, бо під тим склом пластиком скриваються чотири камери, котрі і показують тобі ту змішану реальність, розумієш? І штука в тому, що десь через півроку, рік, воно все покриється якимись карябками-царапками, і ти вже будеш дивитися на оточуючий тебе світ не так яскраво, як спочатку, а вже не дуже, бо там ще й насправді лінзи також з пластику. Я можу тільки похлопати, якщо чесно.
На каналі Джері Ріга вийшов відеотест на різного виду пошкодження. Не впевнений, що рядовий користувач буде настільки сильно знущатися зі свого шолома за 3,5 тисячі доларів, але все одно раджу подивитися це відео, аби знати про всі уразливі місця Apple Vision Pro на випадок, якщо ви хочете його придбати. Як ви могли помітити, в цьому відео я не розповідав про чіпи в шоломі, про якість звуку або встроєні камери. Певен, що цю інформацію ви чули вже багато разів від інших джерел. Моя ж мета була зібрати найцікавіші коментарі та відгуки від перших користувачів шолома та розділити їх на плюси та мінуси, щоб допомогти реальному покупцю, який задумається над придбанням цієї гарнітури. Моя же думка: особливо я не купував би шолом віртуальної реальності від Apple як мінімум ще рік. По-перше, ціна, звичайно, з часом стане меншою. По-друге, почекавши деякий час, в Apple Store з'являться більше ексклюзивних додатків для шолома. І по-третє, сама Apple буде з кожною партією удосконалювати свою новинку, базуючись на попередніх помилках. А поки ви можете підписатися на цей канал. З вами був Женя Білозеров. З